Я, Познік Євгеній Миколайович, позивний «Слон». Розпочалася війна. Прийняв рішення, що потрібно повертатися і ставати на захист нашої держави. Повернувся з-за кордону. В той самий вечір поцілував дружину, поцілував дітей, взяв документи і пішов до воєнкомату. Перша ротація, вона дуже така, можна сказати, тяжка була. У нас тоді виїжджала батальйонна група, і третя рота, вона стояла на такому населеному пункті, як Новокалинове. Новокалинове кераміки. І тоді противник дуже сильно почав протискати той напрямок, і з кожної роти, з кожного підрозділу почали брати людей для того, щоб втримати ті позиції. Командир роти мене для початку не хотів відпускати, бо агітував то тим, що якщо тебе, не дай Боже, що з тобою станеться, хто буде керувати взводом. І вийшла така ситуація, що командир відділення мого взводу, він загинув на тих позиціях. Ну і вже в мене терпець увірвався, коли вже командир роти приїхав забирати людей знову туди на позицію, я просто сів в буса і сидів. Він питає, куди ти їдеш? Я кажу, що їду туди до своїх хлопців, буду разом з ними працювати. Ми тоді 4 сутки обороняли ті позиції, без жодної втрати обійшлося. За 2 доби вийшло так, що я біля 17 противника, бо я тоді не заступав туди як старшим позиції. Я вже, коли ми приїхали туди на місце, ну, стрілецька зброя там була не до чого, і я вхопив кулемет, тримав ті позиції зі своїм кулеметом я. Саме ближній бій це був до 4 метрів. Це в нас було якраз на населеному пункту Благодатне. На дальніх дистанціях це на останній ротації було, це сама дальня дистанція, напевно, яка була, це була 50 метрів, де в нас позиції вели бій. Це крайня ротація, ми були на Покровському напрямку. А ротація запам'яталася тим, що от беремо 17 травня, дуже такий масований штурм був з задіянням противником біля 5 одиниць бронетехніки і біля 25 мотоциклів. Чим воно мені так запам'яталося, що коли противник починає проводити штурмові дії, в них дуже сильно розвинута система ребів. Вони глушать все. І так виникла така ситуація, це було десь біля 3-ї години дня. Пройшовся по позиціях, перевірив зі всіма зв'язок, обстановку, нічого там не предвіщало ніякої біди. І в один прекрасний момент тупо пропадає все. Пропадає зв'язок Старлінка, пропадає радіозв'язок, і жодної позиції не можна зв'язатися.
Виходить так, що я був тоді старшим на позиції КСП. Виходжу, перед нами було озеро. І перед озером бехи валять. А в нас така ситуація, що у нас на КСП не одноразки, не РПГ, ну, немає чим влупити. І противник робив так, що коли вони доїжджають до позиції, вони все глушили. Так само і в них все було заглушено. В них не працював ні радіозв'язок, ні Starlink. Тільки вже техніка під'їжджала під самі позиції, тоді вже почало все потихеньку відновлюватись. І я тоді на КСП прийняв рішення, що всіх, хто там знаходився, це у нас був зв'язківець, один командир роти, з Червоної калини там представник. Я їх всіх виганяю на вулицю, зайняти 360, бо якраз ті дві бехи мали вже згружатися біля КСП. А сам сідаю на керування позиціями і починаємо приймати бій. І тільки піхота спішилась з техніки, зразу все відновилося. І зв'язок відновився, і Starlink. І на протязі десь 2,5 годин я спільно з позиціями відбивали той штурм. І саме більший наплив був на ВОП Лондон. Там стояли мої хлопці, ну, честь і хвала їм в той момент. Вони відпрацювали тоді не то, що на відмінно, навіть не знаю, як то сказати. За той період, за ті 2 години вони поклали біля 70 чоловік противника. Та в нас підрозділ взагалі як велика одна родина. У нас завжди було людське відношення до особового складу. Це, по-перше, гордість за свій підрозділ, за кожного військовослужбовця, який в ньому знаходиться. Мотивація хлопців від мене йде така, що я постійно з ними. В будь-якій ситуації я завжди з ними. Це починалося, ну, мій шлях від піхотинця до заступника командира роти дуже такий насичений був. І я завжди хотів працювати тільки з людьми.
За джина від слона.
Я не хотів не сидіти не на хаті, не на КСП, не в тилу. Я хотів постійно працювати зі своїми людьми. І через то в них іде така довіра, що в будь-якій ситуації я за них впряжусь. Всюди. Я за ними піду і в вогонь, і в воду. Головна нагорода для мене це було, напевно, за мою першу ротацію в резервній роті. Це якраз під час контрнаступу. Це якраз населений пункт Новокалинове. Це мною було знищено біля 17 чоловік особового складу противника. І за контрнаступ Благодатного. Ми тоді працювали групою з 10 військовослужбовців. За 2 дня ми знищили біля півтори роти розвідки противника. І вийшли звідтам без жодної втрати. Зараз йде війна дронів, але піхотинець це йде, по-перше, підтвердження нашої території, будь-яка вогнева позиція. По-друге, людський ресурс набагато сильніший, ніж технологічний в будь-якому випадку. Технологія така, що вона ламається. А люди, вони, якщо вони змотивовані, правильно працюють, вони можуть гори звернути. У мене дуже сильно такий характер. Я якщо прийняв якесь рішення, я буду йти до кінця, до виконання цього рішення. Якщо я прийняв рішення, що я буду, скільки я зможу ходити, стільки я буду виконувати ті бойові завдання. А мій рецепт працювати далі – це моя сім'я, моя дружина, мої діти. Я не хочу, щоб вони бачили того всього, що відбувається там, в нас тут на цій території. Я краще буду їздити туди, працювати там, щоб противник не дійшов би сюди і вони того не бачили.